СБУ повідомила про підозру члену молодіжного парламенту так званої ЛНР, який брав участь в організації оцих ось псевдовиборів у цих псевдореспубліках. Це громадянин України Данил Деркаєв, уродженець міста Довжанськ, це Луганщина. Він активно співпрацював з терористичною організацією та обіймав різні посади у окупаційних органах влади. Тож ось у цьому молодіжному парламенті псевдореспублік хлопець голосував у комісії зі ЗМІ. Також колаборант активно займався пропагандою і тепер йому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Давайте почуємо наших силовиків.
Пропагандист псевдореспубліки виїздив у райони бойових дій, готував та поширював фейкові антиукраїнські матеріали із виправданням та визнанням правомірної збройної агресії РФ проти України. Зокрема, про споконвічну дружбу і братську допомогу росіян Донбасу, про звірства нацистів над російськомовним населенням, про каральні обстріли ЗСУ мирних міст і сіл Луганщини.